Шановні друзі, ми розпочинаємо з вами новий модуль, який називається «Мистецтво стратегії». Про що це? Чим стратегія? Навіщо потрібна стратегія? Стратегія необхідна лише в одному випадку, коли у нас ми чогось дуже бажаємо, а у нас немає ресурсів на досягнення. Тобто стратегія – це про збичу мечти, які не збуваються, мрій. І якщо є ресурси на досягнення наших цілей, то це не стратегія, стратегія не потрібна, це просте планування. Розподіли ресурси так, щоб вони нам спрацювали на досягнення цілі в часі і через людей. Стратегія – це дещо інше. Стратегії ресурсів нема, а дуже хочеться. Тобто ресурси треба десь взяти, а де ми беремо ресурси, звісно, їх приводять люди. Де взяти людей, які приведуть належні ресурси, це окреме велике питання, окремий великий блок, і ми будемо його вивчати. Тобто, якщо брати девиз, який є методом одразу нашого цього модулю, він звучить так, що потрібно знайти необхідних людей і в необхідній ступені їх обробити. Обробити в гарному сенсі цього слова. Мова не йде про жодну маніпуляцію, мова йде про натхнення. Ми маємо надихати людей для того, щоб вони принесли ресурси і залюбки взяли участь у нашій стратегії, або як зробити стратегію і нашу, і вашу разом. Разом спрацювати і досягнути. Будемо вивчати різні техніки, обратне, зворотнє планування, золотий ключик, кільце запитання, решту технік, після чого ви зможете робити речі, які вам здавалися неможливими, досягати того, досягнути чого ви навіть не мріяли. Просто вважали, що це мріяти про це можна, а досягнути цього не можна. Тож приходьте залюбки і з великим задоволенням навчимося. Модуль гранично, просто вкрай практичний, і даю теорію, одразу реалізуємо на ваших проєктах. Тобто ми будемо брати ваші мрії, ваші мрії, як чогось достичь. Це, до речі, досягнути, це, до речі, неважливо, яку ви будете брати за мету, або в особистому житті, або в стратегії навчання, або в стратегії бізнесу, і стратегія особистого росту, стратегія самоосвіти, виховання дітей і так далі, і так далі. І будемо на ваших кейсах розбирати, як це робити. Приходьте.